Як карбувати карасиків, щоб не давитися кісточками, я сьогодні розповідати не буду. Скажу тільки одне, що такі насічки мають бути на максимально мінімальній відстані. Тому до цієї процедури відносимось дуже уважно. А далі карасики засолюємо і залишаємо на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Дуже сильно розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю олії, а карасиків паніруємо в кукурудзяному борошні. Хоча можна взяти і звичайне пшеничне борошно. Зайве борошно струшуємо, відправляємо карасів на добре розігріту сковорідку та обсмажуємо з обох сторін. І поки карасі смажаться, ми приготуємо ароматну заливку. Для цього треба змішати подрібнену петрушку, часник, пропущений через прес, додати шматок вершкового масла і розтопити це все діло у мікрохвильовці. Гарячу рибку змащуємо часниковою заливкою і залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб заливка добре просочила рибу. І повірте мені, це дуже смачно. А найкраще за все буде смакувати зі свіженькою відвареною картопелькою.